У Житомирі вдруге пройде форум роботодавців та ярмарок професій. Організатори форуму розповідають, цьогоріч на участь у заході вже зареєструвалися 26 навчальних закладів, а це майже удвічі більше, ніж минулого року, та 40 підприємств. Директор департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради Микола Костриця пояснює, головна мета заходу – створити майданчик для діалогу між закладами освіти та роботодавцями.
Ми створюємо діалоговий майданчик, де є представники роботодавців, компаній, які шукають найману робочу силу, є представники навчальних закладів, які готують майбутню робочу силу, але також конкурують між собою за абітурієнтів. І є влада, яка зацікавлена, аби місто Житомир розвивалося і готова допомагати і тим, і іншим, створити всі умови, аби в Житомирі залишались люди, в Житомирі саме реалізовувались, в Житомирі отримали гідну заробітну плату, і тільки тоді місто буде розвиватись.
Микола Костриця запевняє, форум дає можливість для розширення ринку праці у місті.
Достатньо важко виміряти прямі ефекти від форуму, тому що просто прослідкувати долю кожної людини неможливо, але тим не менше ми можемо говорити про те, що ринок праці оживився в місті Житомирі, зайшли декілька компаній, які підняли планку заробітної плати і вони почали змагатись за найманих працівників. Окремі компанії з певними профтехзакладами уклали додаткові договори і навіть договори підряду на виконання тих чи інших послуг, мається на увазі по робітничим професіям.
Співпрацю із роботодавцями вже випробували на собі кілька навчальних закладів міста, серед них і Житомирський державний технологічний університет.
Ми співпрацюємо з багатьма роботодавцями, які заявлені як учасника форуму, зокрема з крупними роботодавцями, це і Кромберт Шуберт, і Коростенський завод, і СМ-компанія. І як говорилося сьогодні, ми маємо гарні приклади, як бізнес вже входить в систему вищої освіти, а саме створює лабораторії, модернізує навчальну базу, сприяє тому, що студенти проходять стажування в кращих вищих навчальних закладах Європи. В цьому місяці ми відкрили лабораторію фізики, де ми запросили і за допомогою мецената в нас була відкрита ця лабораторія. І у нас працює грузинський вчений, який, я сподіваюся, зробить і світові відкриття, в тому числі в світі фізики. Тому ми сподіваємося на розвиток таких відносин і все-таки донести інформацію, що в місті Житомирі є де навчатися, отримати гарну освіту, а потім отримати гарну роботу. Для цього не потрібно їхати не в столичні вищі навчальні заклади, не шукати кращої долі за кордоном. Є де розвивати Україну.
А от проходитиме форум роботодавців та ярмарок професій, як і минулоріч, на вулиці Михайлівській 12 травня.